Всім привіт! Дивіться, як додати новий диск та розширити існуючий RAID-масив без втрати даних. У цьому відео я покажу, як розширити апаратний RAID, зібраний на контролері чи NAS, а також програмний RAID в операційній системі Linux.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID-масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Коли в RAID-масиві закінчується вільне місце, то настає час розширення сховища. Для розширення RAID потрібно додати диски в масив, якщо це дозволяє апаратна частина сервера, або перебудувати його із накопичувачами більшого об'єму. Якщо у вас є вільний слот для диска, то ви можете легко розширити дійсний RAID-масив без втрати даних. Далі ми розглянемо, як додати диск до масиву, зібраному на базі контролера та NAS сховища на прикладі QNAP, а також програмний RAID Linux, створений за допомогою утиліт mdadm і LVM, а також засобами файлової системи btrfs. Для початку давайте розглянемо, як додати новий диск для апаратного RAID, зібраного з допомогою контролера. Деякі контролери підтримують додавання дисків до існуючих дискових масивів RAID 5 і 6 рівня, що дозволяє розширити дисковий масив для зберігання більшої кількості файлів. У цьому прикладі буде розширено RAID 5 з трьома дисками до конфігурації RAID 5 із 4 дисками. Для початку необхідно підключити новий диск до сервера, потім зайти в BIOS контролера або утиліту керування RAID. Деякі контролери можуть не підтримувати додавання дисків до існуючого масива. Перед додаванням диска до масиву ознайомтеся з інструкцією до пристрою. Усі дані, які зберігаються на новому диску, були затерті. Також рекомендується створити резервну копію ваших файлів. У вікні утиліти керування RAID виберіть контролер, потім масив, який потрібно розширити, праворуч виберіть опцію Extend Array.
Потім виберіть диск, який потрібно додати в масив, і клацніть по кнопці Save. Після цього одразу почнеться процес розширення масиву, тут буде відображатися його статус. Дочекайтеся завершення процесу перебудови. По завершенню на дисковому масиві з'явиться вільне місце, яке потрібно додати в логічний диск. Позначте логічний диск, який збираєтесь розширити, і натисніть праворуч Extend Logical Drive. Тут виберіть Maximum Size або вкажіть інше значення, а потім натисніть Save. Після цього розпочнеться процес перебудови дискового масиву. Після закінчення цього обсяг буде збільшено. При цьому всі дані, які лежали на дисках масиву, не будуть втрачені. Якщо конкретний диск не включений до списку, то може бути, що він не підходить для додавання до масиву. Місткість диска менша, ніж у найменшого диска в масиві. Диск не відформатовано для функції розширення. Він належить до іншого дискового масиву або налаштований як диск гарячої заміни. Тепер розглянемо NAS. Якщо на вашому NAS сховищі є порожній слот для диска, то ви з легкістю можете розширити обсяг віртуального накопичувача, додавши новий диск. Для цього підключіть диск до NAS, завантажте його та відкрийте панель керування сховищем. Далі відкрийте меню Storage Manager, Storage Pool. Тут клацніть по кнопці Actions і виберіть зі списку Add Disk. У вікні додайте новий диск до існуючого масиву і натисніть Next. В результаті ви побачите повідомлення про те, що даний накопичувач буде затертий, тиснемо ОК для підтвердження. На наступному кроці перевіряємо параметри і тиснемо Apply. Після цього розпочнеться процес ініціалізації. В цей момент диск буде доступним і можна продовжувати роботу зі сховищем. По завершенню процесу ініціалізації залишається лише розширити RAID. Для цього відкрийте розділ Volume, потім Action, Configure. У вікні вкажіть потрібний об'єм і натисніть ОК. Чекаємо завершення розширення та перевіряємо дані, які лежали на дисках.
Як бачите, всі файли залишилися на своїх місцях. Тепер розглянемо, як додати диск до MDRAID 5 без втрати даних на дисковому масиві. У Linux Ubuntu у мене зібраний програмний RAID 5 із трьох дисків за допомогою утиліти mdadm. Для цього масиву потрібно додати ще один диск такого самого розміру. Спочатку потрібно підготувати диск. Визначаємо диск, який потрібно додати, для чого вводимо команду. Далі потрібно створити розділ на диску. D, N – новий, P – основний, 1 – розділ. Наступні параметри залишаємо без змін та тиснемо двічі Enter. W записуємо зміни. Отже, диск розмічений, тепер додамо його до існуючого RAID 5 масиву. Для цього вводимо таку команду. Перевіряємо RAID. В результаті диск додався як запасний пристрій. Для того, щоб розширити масив за рахунок нового накопичувача, потрібно ввести наступну команду. Команда дає зрозуміти системі, що в RAID використовується 4 диски. Ця команда ініціює перебудову RAID, оскільки інформація має бути розподілена між жорсткими дисками. Цей процес займе деякий час. Для відображення статусу виконуємо команду. Тут відображається прогрес виконання операції розширення. Тепер RAID складається з 4 дисків, але розмір, як раніше, становить 100 ГБ. Щоб мати можливість використовувати 30 ТБ, доступні на RAID 5, необхідно змінити розмір файлової системи. Спочатку запустіть перевірку цілісності. Після завершення даної команди без помилок файлову систему можна буде розширити. Це робиться за допомогою інструменту. Монтуємо диск та перевіряємо. Розділ розширився і, як бачимо, всі файли залишилися на своєму місці.
Наступним розглянемо інший тип програмного RAID, зібраний за допомогою утиліти LVM. Отже, я маю lvm RAID 5 рівня, зібраний з трьох дисків. Для нього потрібно додати ще один диск. Для початку його потрібно підготувати, розмістити та створити новий розділ. Я покажу, як це зробити за допомогою утиліти fdisk. Для розмітки вводимо таку команду. D N новий, P основний, один розділ. Наступні параметри залишаємо без змін, тиснемо двічі Enter. W записуємо зміни. Далі на цьому накопичувачі створюємо віртуальний диск, виконавши таку команду. Після цього за рахунок нового віртуального диска розширюємо групу VG1, для цього вводимо команду. Перевіряємо параметри віртуальної групи дисків. Ну і нарешті вводимо команду розширення логічного тому RAID 5. І потім розширюємо файлову систему на логічному томі. Відкриваємо дискову утиліту та перевіряємо параметри RAID. Як бачите, RAID вже складається з 4 дисків. Відкриваємо диск. Як бачите, файли залишилися без змін. Наступний RAID-масив буде створений з допомогою файлової системи btrfs. Він складається з трьох дисків, до якого додаємо ще один накопичувач такого ж розміру. Файли, які зберігаються на RAID, затерті не будуть. Для розширення програмного btrfs RAID використовується команда btrfs device add. Щоб додати пристрій до змонтованої файлової системи, виконайте таку команду. Після додавання пристрою рекомендується виконати команду балансування файлової системи btrfs. Для цього в терміналі введіть таку команду. Перевіряємо наш масив. В дисковій утиліті бачимо, що обсяг збільшився.
Файли, які лежали на дисковому масиві, не були затерті. Отже, ми розглянули декілька способів розширення RAID. Дотримуючись цих інструкцій, ви зможете зберегти дані, які зберігаються на вашому RAID-сховищі. Якщо RAID було зруйновано, ви втратили доступ до файлів, які зберігалися на дисковому масиві, ви зможете відновити їх за допомогою програми Hetman RAID Recovery. У попередніх відео ми детально розглядали відновлення даних з усіх озвучених у цьому ролику типів RAID, посилання будуть в описі. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!